Такий задоволений, як думаєте? А я вам зараз поясню. Ось такий задоволений. Тому що ми в нашому ротарі клубі в середу вчора провели чергове засідання. І воно було ємне. І у нас рідко, коли проходять засідання офлайнові та онлайнові водночас. І через війну, через пандемію ми не завжди собі доставляємо задоволення зустрітися в якомусь ресторані. Більше в офісах якогось із членів нашого клубу і так далі. І от уявіть собі, що ми зустрілися і попрацювали, так багато всього обговорили. Я зрозумів, що насправді ми робимо надзвичайно велику справу. Давайте я вам трохи скажу по пам'яті, от про що ми розмовляли. Ну, по-перше, наші чеські друзі передали нам 23 генератори. Точніше, там складніше, бо ротарійська родина – це більше мільйона членів. Нам передали гроші, за ці гроші були куплені 23 інверторні генератори, і ці інверторні генератори мають бути розповсюджені, роздані, звичайно, під документи цивільним особам, постраждалим від війни на території України. Це наша відповідальність. Наша, це я маю на увазі нашого ротарі клубу «Київ-Софія». Далі ми послухали звіт нашого молодіжного крила Ротаракту «Київ-Софія» про те, як вони позаймалися, зробили проект з дітьми героїв. Це цілий цикл таких проєктів є затверджений. І наш Ротаракт, я кажу наш Ротаракт, звичайно, що це самостійний клуб. Наш — це означає, що просто ми з ними спільно щось розробляємо та впроваджуємо для дітей героїв, загиблих героїв або зниклих героїв зроблений такий великий проєкт. От на даному відео ви бачите ротарійку з Миколаєва, а також її шотландського друга, які відвідали наше засідання. І ми тут, до речі, обговорювали питання допомоги, і ми сплатили цю допомогу родині, у якій двоє діточок із ДЦП. От ви бачите листівки, які роблять власноруч. Ну, це не просто листівки, це шедеври. От так вони виглядають, вони об'ємні. Ну і власно, допомагаючи такій родині, родина робить такі листівки, таким чином вона продає, фандрейзить і підвищує якість життя цих дітей. Далі ми обговорили, що ми передали книжки в Ірпінську громаду. Ну, Ірпінська громада – це і Буча, і Ворзель, і так далі. Ми передали книжки, будемо ще передавати, порахували, скільки потрібно, бо нам директори ліцеїв і шкіл сказали, що з цим велика проблема, що навіть те, що є по навчальній програмі, у них відсутнє або згоріло через війну в бібліотеці. Тобто і це ми проговорили, і це ми зробили. І передали ми ліцензовані спортивні м'ячі баскетбольні. Це така штука нетривіальна, до речі. Так, що ще? Ще наші ротарійські друзі з Чехії передають в Україну автівки, і ми також будемо їх розповсюджувати. Це наша відповідальність, це питання довіри. Ми будемо їх розповсюджувати, відповідати, документально закривати. Це насправді складна штука. Далі ми почули доповідь нашої ротарійки Тамари, яка разом з іншим благодійною організацією, громадською організацією відвезли дітей у Барселоні. Далі на футбольному стадіоні наші дітки вийшли перед футбольним матчем із гравцями Барселони. Ну, ви просто не уявляєте, що це означає. Отримали 3 футболки в подарунок. Це справжнє свято. Також вони відвідали City Sites, як це цікаві місця, міста Барселони, місця і так далі. І отак от потрошку-потрошку Ротарі зустрічається, Ротарі обговорює, Ротарі робить, Ротарі фандрейзить, Ротарі залучає цікавих людей небайдужих. Також, до речі, ми проговорили встановлення 10, а може більше лавочок в онкологічному інституті в місті Києві. От і все це уявіть, і всі ці питання – це лише одне засідання. Приходьте до нас на засідання, долучайтесь, беріть свої проекти.